От ми з вами вже поснідали, набралися енергії на день. А зараз у нас в студії вже з'явилися наші гості. А це розробники програми з розкладом для СумДУ. Ось ви Доброго можете їх зараз бачити. Я знаю, що ви до нас завітали вже були гостям нашій гостєвій кімнаті ще з 7.30 ранку. Як от вам вдалося так рано прокинутися і так рано прийти? Ну, ми вирішили, що лучше ми прийдем за чтобы щоб как не опоздать. Вот. А взагалі думали, що на самом деле дольше йти, а дошли очень швидко. <зас> То есть ми переживали і швидко дошли к вам. Ми ще й прийшли пожеж чим договорились і очі швидко дошли. Мені здається, що ви розробили не тільки додаток до для сумдоща, якісь супер мега будильник, що ви так рано прокидаєтеся. <зас> Там навігатор може як дійти до каналу, ні? По дорозі нічого такого. Юра був навігатором. Зрозуміло. Розкажіть спочатку, що за додаток, в чому основні функції, і чому Ви вирішили його саме цю ідею? Ну насправді все дуже просто. Коли ми ще були студентами з Сережею, ми навчалися в СумДУ і була необхідність дивитися розклад прямо на ходу, коли біжиш між корпусами. І так як інтернет не скрізь є, прийшла ідея в голову. Просто зробити додаток для того, щоб а, була можливість дивитися без інтернету. Тобто ідея пройшла під час навчання, а розробили його ви його після вже того ні. Прийшли. Під час ще навчання, а, ну це вже був там четвертий, п'ятий курс. Тим якраз почав ту штуку, типа програмування. Так. Mm -hmm. Вот, і ну, у нього була така ідея. Ну, там значально було як у тебе було приложение, можна було додавати в календар, Ну типа просто так. mm -hmm. сервер і додавати в календар пари. Вот, ну а я займався. дизайном сайтов когда-то очень давно. Ну и предложил ему, типа, давайте нарисую. Да, Такое. и вы так вырешили с и у да. вас вот так вот вышло ну, получилось ужасно, на самом деле, первое. <laughs> ну, потом uh -huh. мы дорабатывали его, ну вот, а сейчас, получается, вот, Максим... это помянуть, что это вторая версия. Да, уже, да, вторая да, версия. которая переделана. А на каком выразить? этапе приеднався от ты до них? Да, где-то год назад Борисний. мы познакомились с Максимом. Мне тогда тоже было интересно заниматься программированием под айфоны, под телефоны. Вот. И я пришел в мануфактуру попить кофе, смотрю, сидит парень с ноутбуком и что-то себе программирует. Я смотрю, а ага, он делает приложение на телефон. Нужно подойти к нему, познакомиться, спросить, чем он занимается. Вот. Так мы разговаривали, начали общаться, и тогда Максим сказал, что он хочет переделать...

Зрозуміло. Ага. <гум>. Тепер так розкажіть коротко, без інтернету може працювати так. програма, так? Тобто ти завантажуєш один раз всі ці розклади, а потім вона функціонує. Так. Ага. І потім, коли є інтернет, цей розклад автоматично оновлюється. <гум> Есть, можете змінити, в принципі, пари, перенести заміни. Да, да, Так, так звичайно. І виходить, там первая вкладка mm -hmm. это история. То есть, как в браузере есть вкладки преподавателей группы аудитории, когда вы смотрите, mm -hmm. или через поезд заходите, или просто находите нужную группу, потом это записывается в, в историю, то есть последние 50 ваших посещений, и сохраняется на телефоне. Тогда вы без интернета можете в истории посмотреть, открыть расписание, mm -hmm. и также можете добавить это расписание. Которую ви вы вибрали групи вашей, допустим, в календар, щоб вас прямо з приложення імпортувати всі ці записи в календар. І нагадували, що треба на напарити. Да, на да, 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 <свят> а а от в вже вже скільки, в скільки в. працює а цей додаток? А вже більш трьох років. А, трьох років? А, а, недели, новая. А, 16, 16 сентября, да? По-моему, да, по новій версії были якісь скарги або пропозиції щось допрацювати? А, ні, поки що, ні, навіть не. Мы сами находимся до работы. Только в Facebook написали, попросили, чтобы еще сделали виджет. Ну, это отдельно, mm -hmm, чтобы да, я... прям злоного экрана mm -hmm. смотрели. Mm -hmm. да, а так, больше никаких жалоб не было. Ну, його ще трошки мені покращили нравится. і Новий. нову версію. а в якому плані покращили? А зробили трошки швидше перемикання між викладачами, історією групами і... Більше швидка навігація, на плавно плавна робота. Так якби не тормозить нічого. А от у мене таке питання. Я так розумію, воно не для всіх користувачів, не для будь-якого телефону. Чи пристрою підходить, так, розкажіть, так. хто може користуватися вашим додатком? Ну, тем приложением могут пользоваться все у кого есть iPhone начинает 5 версии или iPad Air первый, iPad Air первого, или от iPad mini Вот, То есть последние версии операционной системы, которые поддерживают, те, могут себе это приложение. Это ж так засмутилось. А вот с цим проектом вы завершили, так там будете допрацьовувати по минуту. Колобили, а что в планах, ще есть? Для места. А для телефонов, для. <laughs> ну, на самом можно? деле, давно уже видает идея сделать приложение для связывания маршрутов, но, это к сожалению, прекрасно. GPS у нас наши перевозчики не отключили и мы не можем это сделать. То есть, если как только они подключат, ну, откроют в открытый доступ, все это дело можно сделать. Почему нет? Ага. Давить на, перез... на перевозники, чтобы да, они да. включали GPS. <laughs> да. А зверталася з такими пропозиціями до міськради, може або ще кудись? Ні, ніхто не вивчалися, це так собственна і колосна ініціатива. Ну а зараз я б хотіла запропонувати всім нашим глядачам попросити наших режисерів показати відео, так би мовити, презентацію цього додатку, щоб глядачі зрозуміли, що воно таке, який воно хоча б має вигляд. Дивимось. Прокомментируйте, прокомментуйте, будь ласка, расскажите про этот интерфейс. Uh, ну, мы попытались его сделать проще по сравнению с предыдущей версией. То есть мы убрали два, два, ненужных шага. То есть теперь это намного быстрее. Мы сразу запускаем, у нас сразу строка поиска. Собственно, сразу выбраны... Uh, в первой версии вы выбраны автоматически были преподаватели. Сейчас мы поменяли на группу, потому что mm -hmm. наиболее часто люди ищут по группам все-таки. Вот. Потом, собственно... Uh, ну, мы всегда работаем на упрощение приложения, и в данном контексте, вот. Оно просто небольшое, там особо <laughs> нечего <смех> делать. То есть, три, да, три вкладки максимально просто, огромная строка поиска. Нужно найти кого-то, или какую-то аудиторию, или кого-то преподавателя, или группу, просто вводишь и все. То есть, оно тебе автоматически предлагает. Мы сделали там подсветку во время ввода. То есть, когда человек вводит, мы сразу подсвечиваем в результатах э, варианты ну, то есть то, что ты ввел, что <laughs> ты видел. Uh, все, нажимаешь, получаешь результат. Ну, есть планы по развитию. То есть было бы неплохо добавить возможно к, там, к преподавателям. А, фотографии, да, может какую-то информацию, но это уже Досье, да, уж, да, да, это это очень сильно зависит. Да ну, я не, от там, да я спою сюда, ты там что на экзамен. Вот давай за комментарии, может рейтинг. Ну да. хорошо, если студенты-заочники, допустим, или новый преподаватель и не знают, как выглядит преподаватель, а нужно найти, что-то сдать или что-то. Да, вот я думаю, это было бы да да где, на каком этаже какая аудитория этого преподавателя, где его можно найти, то есть это тоже помогает. ай, очень полезная информация. Вот. А ещё очень хотелось бы э как бы развивать это приложение, чтоб помимо СМДУ была поддержка ещё других учебных заведений там города Сумы хотя бы. Но для этого нужно, чтобы учебные заведения предоставляли эту информацию в электронном виде, который мы могли потом использовать и добавлять в наше приложение. Mm -hmm. Вот. Пока это а делает только СМДУ. Як довго працювали над от над новою версією, само там доробляли стару? Оновлювали дело в тому, що ми працювали більше время, так там по виходам или когда по вечорам. То є діли її на протяжении года, ну, по чуть-чуть. Часть по там чуть быстро, получается, Ну что, вот. да. А далі реалізація ну там гораздо дольше. А інші навчальні заклади поки не зверталися із проханням зробити їм таку саму. Нет, не обращались, я надеюсь, что будут обращаться. То есть обращаются. На самом деле, не только суммы. Было бы очень круто сделать, ну, подключить максимальное количество вузов. Например, при первом запуске спрашивать, какого вуза, и дальше показывать только для этого. А что украинскую уже отразу. Да, да, да. Ну, чтобы было, ну, реально, было бы очень круто удобно. Ну, просто да, у нас уже есть платформа, и благодаря этой платформе можно просто подключать другие учебные заведения. Абоната, начебней, обмежена, будь яку кількість можно додавать, тобто вы сын, да? контролюєте все це? Ну так, все це контролюється. А от дивіться, цей додаток ви більше розробили для студентів. Мені здається, викладачі теж можуть бути вашими потенційними користувачами. Їм же теж Конечно. треба знати, в яку пару раптом якась зміна. Правильно да, сам, і, і, сам, і, і, якщо можна... преподаватель сам досі на студентів. Група така характеризується таким ти чином валова, значить, домашку робить чи не робить. Запізнюється такі відсоток студентів, можна приходити пізніше. Дельна версія приложення для Там все Сядом. На самом деле було б удобно. Ну, нет? Ну, а Чому б і ні? Точка заприкоснення університету з, з студентами. А скажіть, а, чи багато користувачів вже запустили цей додаток? От, у вас є така інформація? А, ну, ми дивилися статистику. На жаль, не дуже багато людей а, діляться інформацією про встановлення додатку, про використання угу. якось, якихось ресурсів в цьому додатку. А, Тобто можна приховати інформацію, що ти не звичайно. В середньому пропонує. десь тільки кожен п'ятий дозволяє розробнику отримати інформацію про те, як вони користуються цим додатком, щоб його якось покращити. Але чим більше людей це буде робити, тим краще ми зможемо зробити додаток. Это такой совет. Получается, перед тем, как сюда к вам прийти, мы смотрели, что было где-то 550 запусков приложения. Это за тижні тижня или за сегодня. Це дней за 10. Статистика з затримкою дня в три. В новому приложенні 20-30 установок в день йдуть. Ми ще платформой, платформою, есть это ж iOS, iPhone не у всіх є. Це можна відслідкувати, скільки у нас людей з iPhone. У кого є додаток? Рейтинг вузів по кількості iPhone. Я думаю, можливо, в інших вузах просто менше студентів навчаються з iPhone, щоб вони вам поки що ваші послуги не закрипування. Может, ну нам предлагали, кстати, Android сделать. Мы ну, просили там uh -huh. ребята, я читал, на Фейсбуке нас получается репостнул Декан Элита. Uh -huh. Uh -huh. Вот, и у него там в комментариях, спросил, давайте сделаем на Android. Такое же, давайте, пожалуйста. Тебе более востребовано. Давайте. Давай. Да, хотя я думаю, заразу у может быть, уже есть яблоко. Хотя бы пытаются это. стремиться, да, все да. переходить. Ну, взагалі, треба просто знайти людину, яка якій буде цікаво навчитися програмувати на Java і під Android. А давайте на Windows Phone, ще не він до будь ласка. Замовлення, замовлення в студії Пишіть нам, доки хлопці сидять у нас, ми можемо їм а треба було голосування влаштувати за яку яку платформу краще зробити. Ну, якщо у кого-то буде бажання зробити приложення під Android, то ми з радістю допоможемо. Тобто самі не я будете цим займатися, але комусь допоможете? Ну, я зі своєї сторони дизайном допомогу. Тобто ну, все, що mm -hmm. нас зроблю зі своєї сторони, якщо людина буде ну, готова це mm -hmm. реалізувати, пожалуйста. А писати програму на Android не хочете? Uh. Uh, саме мені, але якщо людина захоче навчитись програмувати під Android, ми завжди допоможемо. А чого так, це якась принципова? Часу немає, треба ж роботу ще робити. Може, просто у вас iPhone, а не Android, і вам воно не треба. Ні, насправді, нам вже розклад то і не треба, так якщо подумати. Кожен займається тим, що йому подобається, нам подобається там робити приложення для айфону. Тобто один язик програмування, другим подобається робити для Android. Там просто в кожній платформі свої особливості, і по-разному іде процес розробки приложення, mm -hmm. вот. тобто розкажіть вас майбутні плани на майбутнє це розробити всесвітнє для Android, Правильно а можна так зробити висновок? Для айфонів, звісно Да? Ну так. Это было бы идеально. если если мы могли сделать платформу, да, то есть заходит любой студент ну, с любого города Украин, Украины, заходит, допустим, да. да, просто выбирает свой вуз и видит расписание. Все это в одном интерфейсе, то есть ну мало ли, там человек перевелся куда-то или еще какие-то там mm -hmm. не вряд ли можно. Эвакуаторы до интерфейса. Да-да-да. все одно и то же, все выглядит одинаково, mm -hmm. все выглядит понятно. Ну и плюс чем больше людей мы сможем охватить, тем больше мы сможем провести тестов и тем больше мы сможем, oh, тем более awesome. удобным мы его сможем сделать. То есть мы, Можемо опіратися на дані, то його люди использують, как каким удобні, ну з чим вони взаємодійствують больше, що їм важливіше. А перед тим як починати працювати, не проводили ніяких опитувань, досліджень, щоб з'ясувати, що треба більше, можливо. Но мы когда начинали, мы учились. Мы, мы как студенты сами знали приблизительно, да, что да, ну, нужно это, было. Это, это, по сути, был мой первый проект. Максим, наверное, уже был второй ну, проект. проект был. да. Мой это был первый проект. В каком-то каком смысле для Юры это тоже ну, первый это проект. Тоже так, первый потом проект. Потом Юра на нем учился как раз. Так вас можно приветствовать с дебютом. Да, да, да. Я исторически я знаковое. Вас. В разное время, но мы все работали над ним в первый раз. Ага, тобто, а старую версию вы встиглися, ну конечно. Ну, вы для себя собственно и сделали це, в большинстве. Акше стару старую новую версію от Вы там казали, що стара жахлива. Вот в чем жахливість? Ні, Ужасно, вона була, когда мы ее рисували первую версию. Они не ну в продакшн они не попали. А -а -а. Там були такие екранчики. Ну то, что я никогда этим не занимался. А вот. А после этого ну, начал разбираться. Собственно, именно благодаря этому приложению я стал дизайнером мобильных приложений. То есть, если бы не оно, вряд ли я туда попал. Mm -hmm. Так вот, в мере благодаря Максиму своего приложения. Вот. Сейчас намного лучше. Mm -hmm. Ну, то есть, намного. Ну що ж, дякуємо, хлопці, що ви до нас завітали, глядачі. Якщо ви хочете собі такий додаток, купуйте iPhone чи iPad, можете його встановлювати. Він Я думаю, працює. це сумчани будуть першими, хто купив iPhone заради додатку. Так, найкраща реклама в світі, Настя. Так. Ну, а поки що ми переходимо на нашу наступну рубрику Ранковий бар.